Продолжаем плохие новости для Киева.
Мы взяли э, месторождение лития.
А то, что у них колонна сгорела, им Филатов не нужен в этот момент. Ну, как бы неприятненько.
Готовиться к тому, что, к сожалению, все события ведут отнюдь не, как говорится, не к блестящему, не к блестящему варианту развития событий.
И мы терпим отключение газа, мы терпим отключение света.
Настоящий русский борщ в ресторане.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і, звісно, питань. Why got why? Чому все сиплеться на наші голови? Ми все пояснимо. А ви перед тим не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте, друзі, донатити в підтримку Збройних сил України. Тим паче, що саме наші хлопці та дівчата, саме наші сили оборони дедалі більше тиснуть не тільки на російську ворожу армію, а й, звісно, на саме російське суспільство. Ні, росіяни дійсно не відчувають війну так, як це відчуваємо ми в кожному українському регіоні. Але, тим не менше, ес ве о вже давним-давно прийшла на територію великої і могучої. Тож росіяни дедалі частіше задаються питаннями, чому такі тяжкі події відбуваються на території Федерації. Як правило, Путін ні на що критичне і дуже важке не відповідає, а тільки каже про те, що з нами Бог, треба молитися, треба вірити і все буде добре. Але, як ми знаємо, Бог не те, що відвернувся, та він ніколи і не був присутній на території Російської Федерації, де панують мародерства, вбивства, ну і агресивні дії. Бог носить український піксель, тож він і саме він допомагає нам, зокрема, бити по Росії.
Вы как для себя отвечаете на вопрос, почему ну, такие события непростые, тяжелые происходят вообще? Может быть, с религиозной точки зрения, с философской?
Вы знаете, с религиозной точки зрения лучше этот вопрос задать батюшке, священнику. Они ответят полнее и, и шире. Я могу сказать только как светский человек. Любовь Господа к человеку заключается не в том, что Он выполняет все наши просьбы и пожелания, а в том, что позволяет молиться за Него и за нас в надежде на лучшее. И эта надежда, а порой и ожидание чуда, и есть та самая звезда, которая освещает наш жизненный путь и поддерживает нас на самых сложных его этапах. С праздником вас! С Рождеством Христовым!
Ну, а якщо вже і Бог відвернувся від Російської Федерації, то треба шукати іншої надії, іншого порятунку. Сподіватися на себе, на свою армію, як там зазвичай говорили пропагандисти, що в Росії є всього-навсього кілька друзів. Це флот і армія. Але і перше, і друге Росію підвели. Тож тепер вся надія на президента. І ні, не Російської Федерації, а президента Сполучених Штатів Америки. Точніше, наступного новообраного президента Дональда Трампа. Пропагандисти самі себе переконують і обдурюють. Кажуть, що є малесенька вирогідність того, що Трамп може кинути Україну. Я дико перепрошую, це означає, що є маленька вирогідність того, що він і не кине. Сьогодні західні медіа пишуть про те, що команда Трампа вже усвідомлює: легко, швидко, просто завершити війну не вдасться. Тож, скоріш за все, допомога і підтримка Україні залишиться на тому самому рівні, ха, цілком ймовірно, і може навіть збільшитись. І скільки б пропагандисти не стверджували, що російсько-українська війна – це спадщина, яку Трамп отримує від Байдена, насправді це просто біда вісі зла. І її має зламати будь-який з президентів, теперішній Байден або наступний Трамп. Ну а уявити собі, що Трамп подарує Росії перемогу на європейському континенті, неможливо.
Продолжаем плохие новости для Киева. Трамп и грядущая администрация начали активно прогревать общественность, и американскую, и мировую, на предмет того, как будет выглядеть американская внешняя политика в новой каденции. Плохие новости для Киева в том, что низкорослые небритые наркоманы неинтересны. Слишком мелко. Помните, как в кино «Мелко хоботов». Нужны другие масштабы, перед страной стоят другие задачи совсем. Северный морской путь, логистика Панамского канала. Вообще-то неплохо бы довести Соединенные Штаты до естественно географических границ, естественных вполне, потому что наличие Канады было обусловлено только тем, что американцы у нее англичан не смогли отобрать в свое время.
Дуже давно, дуже давно не було на російському телебаченні ніяких віщунів, пророків і тих, хто має третє око, аби бачити майбутнє. Я за ними надзвичайно сумувала, але, на щастя, в двадцять п'ятому році вони повертаються, бо дуже легко на старті нового року будувати якісь прогнози. Ми були з вами свідками прогнозів в двадцять другому році, в двадцять третьому і в двадцять четвертому. І, як ви знаєте, жоден із цих прогнозів не справдився. Бо за тим, що віщували запрошені гості на пропагандистські ток-шоу, Росія мала виграти війну ще в двадцять другому році, але щось пішло не за планом. Далі був шанс номер два. В двадцять третьому році все вдасться, але воз і нині там. Ну, але це пам'ятаємо ми і з вами, ті, хто фіксує абсолютно всю російську пропаганду. З росіянами все простіше. В них пам'ять як у рибки, приблизно на три з половиною хвилини. Тож тепер на російське ток-шоу запрошується індійська Ванга, яка розповідає про те, що Росія бореться із усім, що відбувається у світі. А, до речі, що у світі відбувається, ви б якось Пояснили, чи це знову трансгендери та лесбійки в усьому винні? Саме тому, що Росія протистоїть всьому світовому лиху, вона і має бути сильною. Треба направляти свою енергію, як каже Ванга, на світ і більше медитувати. Я прям бачу, як СВОшники десь на лінії фронту під українською артилерією починають медитувати. Але направду не дивно, що росіяни так вірять в темні сили і темну магію, бо світла в Росії вже давно немає.
Будет хорошего происходить в нашей стране в две тысячи двадцать пятом году?
There is an energy of a saint of France, Joan of Arc, in Russia in this year two thousand two.
Есть энергия э, святого Франциска и Жанны д'Арк.
That energy is connected to Russia because right now Russia is standing in Mm-hmm.
Эта энергия связана с Россией, потому что сейчас э, Россия, э, она является ее войском
her truth against all the lies around the world, uh, on the global scale, what is happening. And, uh, this is the message from the heavens for Russia to stay strong and to speak the truth
и борется с тем, что происходит во всем мире. Поэтому это и есть послание России
and not to have the fear of prosecution.
– оставаться сильным и не, не бояться пострадать.
Because Russia has a mission, a radical change globally, not only for Russia, but to many countries.
Потому что все, что происходит сейчас, приведет к глобальным изменениям не только в России, во всем мире.
Russia will be helping a lot of countries which has been diplomatically isolated.
Россия будет помогать многим странам, которые будут находиться в дипломатической изоляции.
Mm-hmm. And I see Russia will be helping these countries to come out of this diplomatic isolation.
И я вижу Россию, как она будет помогать этим странам выходить из дипломатической изоляции.
And I see, I see the cooperation will be only growing.
Я вижу сотрудничество, которое будет только нарастать.
And I see that, uh, Russia will be helping, for example, Afghanistan to reconstruct its economic infrastructure.
И я вижу, что Россия будет помогать, например, Афганистану реконструировать свою экономическую инфраструктуру.
Арчена, мы станем богаче в две тысячи двадцать пятом году. Что будет с нашим здоровьем? Вот жизнь простого человека станет лучше?
The most important thing to understand is where your attention is going, it's a light.
Самое важное, нужно понять вот что. Куда фокусироваться, куда внимание нужно направить.
Wherever your attention goes, the energy expands into that.
А, а направлять его нужно на свет, потому что куда вы внимание направляете, туда идет энергия.
Mm-hmm. I highly suggest for people to do more of meditation, meditations.
И я рекомендую людям больше медитировать.
І замість того, аби Ванга розповідала, то що ж там відбувається в Курській області? Чому так трапилося, що російська армія знову проспала наступ Збройних сил України? Замість того, щоб віщувати якісь реалістичні речі, росіяни готові відволікатися на що завгодно і скоріше розповідати про хм, просування своєї армії Донбасом. Тут важко іронізувати чи важко жартувати, адже справді кожен день росіяни просуваються українською територією. І окрім того, що вони завойовують наші території, вони змушують втікати наших людей, вони ще й займають стратегічно важливі наші підприємства або те, що називається місторожденням, де справді надзвичайно стратегічні є копалини. Зараз мова йде про Курахове, зараз мова йде про місце, де дуже багато літію. Літій надзвичайно цінний на сьогоднішній день у світі, тому що, зокрема, із літія виготовляється і різноманітне озброєння, і от росіяни вчергове просуваються до стратегічних об'єктів, які нам належать. Але нам цікава ця інформація тим, як нею маніпулюють пропагандисти, розповідаючи про те, що, виявляється, ці місця ми навіть заклали, знаєте, як в тому ломбарді. Ми їх обміняли, пообіцявши їх американцям в обмін на техніку. Хм, цікаво, а чи угоду ми підписували кров'ю, чи просто чорнильною ручкою?
Самое главное, вот сегодня пришла информация о том, что мы взяли э, месторождение лития. Это уникальное месторождение на Донбассе, которое в свое время контролировалось киевским режимом, которое фактически, я так думаю, что даже уже Украина заложила в обмен на ту боевую технику и те кредиты, которые получает от США, и уже какие-то хозяева там американские наверняка формально на бумаге существуют. Ну вот мы сегодня этих хозяев лишили их собственности и восстановили справедливость.
При тому, допоки пропагандисти так вихваляються і дуже дорого продають захоплені населені пункти, міста, якісь наші важливі об'єкти, ніхто чомусь не говорить про те, а яку ціну платить, наприклад, російська армія, а рахуйте, російське суспільство за ці наступи. Скільки людей гине, поки завойовується розбита і випалена українська земля. Самі СВОшники дуже часто, з двадцять четвертого року, вони почали масово записувати відео і зізнаватися про м'ясні штурми, про командирів наркоманів, алкоголіків, тих, які їх кидають абсолютно на відверту, заздалегідь відому смерть, неясно навіть на що розраховуючи, просто для того, аби позбавитися невигідних, дуже говірких і скандальних військовослужбовців. Ну і зараз якраз один із таких розповідає про те, як командири в буквальному сенсі зливають особовий склад російської армії. Особисто я абсолютно задоволена. Так хочеться сказати командирам вперед-вперед, зливайте, зливайте. Але, мовляв, командири завжди позбавлені якоїсь відповідальності. Вони діють згідно із статутом, тобто нібито не порушуючи ніяких внутрішніх законів російської армії. А при тому русські мальчики гинуть і гинуть. Я нагадаю, що із серпня місяця, як тільки розпочався російський наступ, в них абсолютно рекордні втрати. Кожного дня вони втрачають понад тисячу двісті воєнних злочинців. А це означає, що за місяць вони не встигають поповнити свої ж власні втрати. Російська армія під час захоплення наших територій продовжує безкінечно сточуватись.
Многим военнослужащим российской армии, им же как же проще, то есть у них в день может сгореть колонна, потом они, но за этот же день они все равно кого-нибудь убьют там. Вот они берут, как бы просто показывают, как они кого-то убили. А то, что у них колонна сгорела, им Филатов не нужен в этот момент. Ну, как бы неприятненько.
А что касается потерь, на самом деле, опять же возвращаемся к коллеге Министерства обороны.
Что было озвучено Белоусовым? Набрано четыреста пятьдесят тысяч контрактников. Я за прошлый год, по-моему, там чуть четыреста двадцать, или я сейчас не помню вот количество, которое было до этого озвучивалось. Мы имеем ситуацию, когда у нас создаются, в том числе из летного состава, не только инженерно-технического состава, полки вэ ка эс пехотные. Мы имеем ситуацию, когда у нас пехотные полки создаются из эр вэ эс эн. Мы имеем ситуацию, там, с военно-морского флота полки с эр вэ эс, э, созда-, пехотные создаются. Мы имеем ситуацию, когда у нас пехотные полки делаются с двенадцатого ГУМО. Это, э, эксплуатация ядерного оружия. Вот просто наглядная ситуация. У нас наверху не хотят все-таки разобраться, дебет с кредитом свести по этому поводу. Вот что творится как бы по реальной картине, по потерям. Не просто вот не, не фрагменты отдельные. У нас проблема в чем заключается? У нас нет единой картины. Просто единой картины. Здесь, естественно, вопросы к Главному управлению кадров, Главному организационно-мобилизационному управлению. Но Полонков на одном из эфиров озвучил, что люди в одной части находятся, без вести пропадают в других частях. Это стабильная ситуация. Заключают контракт, приходят, как бы служат. То есть это один из способов сокрытия потерь. Это можно вскрыть. Но вопрос заключается, кто-то должен хряснуть кулаком по столу и начать это дело скрывать. Но я, видимо, очень сильно страшновато определенным начальникам. То, что будет на выходе, какие цифры по этому поводу.
І я нарешті змогла вивести дуже конкретну формулу, що отримує населення, суспільство, люди, регіони, якщо раптом вони потрапляють або під російську окупацію, або під російський вплив, або просто віддають свій суверенітет Росії. Ці дуже конкретні приклади гарно аналізувати на Донбасі, тимчасово окупованому, та Придністров'ї, який контролюється цей невизнаний, невизнаний ніким регіон Російською Федерацією. Потрапляючи під залежність від Російської Федерації, ви позбавляєтесь всього – газу, світла, води, у вас не буде нічого. Тобто це ж вони нам безкінечно обіцяли, що ми і Європа залишимось без тепла. Вони знищували нашу енергетику, щоб ми були без світла, але вуаля, і я продовжую записувати свої випуски, а ви маєте можливість їх дивитись. Тобто план Росії не дуже спрацював, а от їхні сателіти, ті, хто знаходиться під їхнім впливом і контролем, якраз бідкаються на те, що умови їхнього життя за межею можливого. Зараз у Придністров'ї шалена криза, закінчуються запаси газу, Росія блокує поставки газу Молдові, відповідно, і Придністров'ю. Перебої зі світлом, стала вся промисловість, але придністровці не унивають. Вони кажуть, що їхня характерна черта, тобто риса, це терпіти. Ось вони і терплять без світла і води. У мене тільки одне риторичне питання. А ви коли-небудь пробували жити інакше? Ну, тобто, наприклад, з таким комфортом, як це відбувається в Європі. Можливо, якби ви порівняли, то ви би відмовились від Росії?
У нас у приднестровцев есть хорошая черта такая э, терпеть.
И мы терпим отключение газа, мы терпим отключение света. Я выросла в таких условиях в далеком девяносто шестой, девяносто седьмой, восьмой год. Это были периодические отключения света, тепла, то есть вообще газа в квартире не было. Я просто что хочу сказать. Нам еще привычно это все видеть. Ничего страшного, ничего нового, как говорится. Просто спустя года мы привыкли к комфорту, газу. Самое важное, знаете что? Вот самое важное. Просто чтоб не было войны. Реально. Печки, это мы все переживем. Без газа это мы все переживем, без света. Просто реально, чтоб войны не было в стране. Вот это будет намного страшнее. Вот это будет намного опаснее, чем сейчас проблема.
І тільки сердобольному Калашнікову завжди всіх шкода. Шкода бідолажних русских мальчиків, которых кинули на убой в Курській області. Шкода русских мальчиків, яких кидають в м'ясні штурми. Ну і, звісно, дуже шкода всіх тих, хто опинився в такій ситуації в Придністров'ї. Насправді, іронізувати важко, не можна сказати, що мешканці Придністров'я наші друзі, хоча багато в кого є і українські паспорти, окрім молдавських, румунських, певно, російських, але тим не менше жити в кам'яному віці, не маючи нічого із комфортних умов, це, направду, надзвичайно складно. Тож Калашніков припускає, що всі ці настрої, всі ці умови, вони можуть відвернути мешканців Придністров'я від Російської Федерації. Мовляв, там можуть розпочатися ледь не якісь бунти і бурні події проти Російської Федерації. Адже Придністров'я – це ще одна точка неспокою, точка слабкості Російської Федерації. Особисто я сподіваюся, що все ж таки мешканці невизнаної самопроголошеної території типу Д Н Р, Л Н Р, вони одумаються от зараз, без російської пропаганди, без російського впливу, одумаються і вирішать, що а чи не час повертатися до лона Молдови? Молдови, яка обрала єдиновірний вихід із всієї ситуації і своє майбутнє. Це євроінтеграція.
Ну да, ну, ну потеряем Приднестровье, ну что страшного, скажут пропагандисты. Это же не Москва загорелась, не Москва пала. Это не прорыв где-нибудь на фронте в Донбассе В С У, нет, но это тоже громадный провал. И это пролог, видимо, к очень бурным событиям в самой Российской Федерации, о чем я столько раз говорил. Так будем же к ним готовиться, потому что, к сожалению, все события ведут отнюдь не, как говорится, не к блестящему, не к блестящему варианту развития событий. А приднестровцев жаль до боли. Оттуда люди уже бегут. Ну что, в общем-то, врагу и нужно. Врагу главному, не Украине. Враг-то вы понимаете, какой.
Жаль, тяжело, тяжело очень. Докрутили схемы, докрутили. А теперь последствия неизбежны.
А може і не одумається, може я все ж таки занадто романтична і маю якісь марні сподівання. Адже вон є люди, які звертаються все ще до воєнного злочинця Путіна. Путін, помоги! Виявляється, що люди можуть три роки терпіти життя без опалення. Вони не можуть добитися справедливості, вони живуть в якихось абсолютно нелюдських умовах, але продовжують звертатися до Путіна так, наче вони справді вірять, що він прийде і допоможе.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются жители микрорайона Восточный города Электросталь. В настоящий момент сложилась чрезвычайная ситуация в нашем районе. Не работает отопление с самого начала отопительного сезона. Нормально не работает. Продолжается эта история уже третий год. Добиться справедливости никаким образом не получается. На все письма в вашу канцелярию, в администрацию области, в администрацию города приходят одинаковые отписки. У жителей терпение кончается. В квартирах температура поднимается не выше пятнадцати градусов. Дети постоянно болеют. В школах холодно. В этом районе проживает подавляющее большинство жителей, работников машиностроительного завода. Это атомная промышленность. Люди на пределе. Работа в таком состоянии невыносима. Люди не могут отдохнуть перед работой. Помогите нам!
І останнє на сьогодні, але не остання в нашому ефірі. Це реклама якогось генделя, господи, прости, господи, генделя в Донецькій Народній Республіці. Це ще одне Придністров'я, тільки українського розливу. Це ще одна територія, де була розпочата війна і куди увійшов руський мір. Тож там рекламують справжній руський борщ. Ну, ви ж знаєте, та, оця Київська Русь, яка створила Москву, а далі і Російську Федерацію, але рахується, що Москва була першою. Це, власне, все наше надбання, всі наші літератори, художники, які записані до росіян. І борщ, український борщ, символ українських традицій, вони і то в самопроголошеній республіці, яка підтримується Росією, записали до Росії. Господи, у вас, правда, нічого свого немає.
Настоящий русский борщ в ресторане Sky. Тёма Качеля. Что значит парень на массе? Дорадо, карбонара, борщецкий.
Пельмеши уже уехали.
Пельмеши уже уехали. Вот такие вот медальоны. Мне нравится, что тут э, в детском меню есть вот такие вот подачи. Посмотрите. Ну, короче, девчонки все в восторге. Пупсам по максимально вкусненько. И что мне нравится, что вид прямо на да, э, драматический театр.
Вот он сразу за этим домом храм. И если у меня получится показать дом с часами, уже с часами, по-настоящему с часами. Если вы хотите точно так же, ресторан Sky открыт для вас по максимуму накормить и устроить вам романтический вечер в самом центре Мариуполя.
І ось так, друзі, із чітким усвідомленням, наскільки ж убогі росіяни, ми завершуємо сьогоднішній випуск. Якщо ви згодні зі мною, лишайте свій лайк. Якщо ви не згодні, то ставте лайк і коментуйте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!